Всім привіт, шановні глядачі. А сьогодні ми розпочинаємо цикл наших перших відео на нашому каналі, де будемо тестувати, розпаковувати, отримувати посилочки з AliExpress. Канал наш буде присвячений цілком і повністю тому, що ми будемо показувати, розказувати, які товари вам краще купувати, які зовсім, можливо, не варто. Перша наша посилка була замовлена на AliExpress близько там двадцяти з копійками доларів, що на сьогодні близько вісімсот гривень. Приїхала це, як вже було в анонсі на нашому каналі, болгарка. Кутова шліфмашина, в народі вона називається болгарочка. Перед тим, як її замовляти, я зв'язався з продавцем. Рекомендую всім це робити перед відправками, перед замовленнями. Попросив продавця, щоб він все протестував, перевірив, чи вона в робота, в робочому стані, чи вона запускається, не запускається, перевірив кнопки всі, контакти там і так далі. Ну що ж, приступимо. Посилочка запакована досить непогано. Приїхала в такій упаковці, верхню упаковку я зняв. Ось така у нас сама машинка, як бачите, в такій пупирочці йде. Я вже її попередньо просив, щоб мені її перевірили. Йде ось така інструкція, макулатура. Бачимо, що тут насправді дуже все детально розписано, але вона йде загальна на англійській мові і для різних інструментів. Ну, я так розумію, вона йде базова для всіх інструментів. Ось є по самій шліфувальній машині, як тут кріпити, як нею працювати, деталі, всякі інструкції, макулатура. Це відкидаємо, воно нам зараз не потрібно. Ось така упаковочка. Упаковано все в таку теж м'якеньку спінену поліетиленову, чи як її називають, штучку, щоб все приїхало в цілості сохранності, коробка нам не треба, викидаємо. І сама шліфмашина. Приїжджає в такій теж пупирочці. Круг поклав ще мені в подарунок. Як бачимо, вона вже приїжджає в зібраному стані, до мене приїхала, тому що я, нагадаю, просив, щоб її обов'язково протестував. No name, тут, як бачимо, можливо, якась бірочка може бути, маркування. Ну, у нас без, без нічого, вона, скажімо, без назви. Нагадаю, ціна вісімсот гривень, що на сьогоднішній день, ну, дуже помірні. Так, сама шайба. Ось вона відкручується, все просто.
Шайбочку знімаємо, ставимо сюди диск і поїхали працювати. Так, ця вся болгарочка приїжджає без акумулятора. Кріплення тут ми бачимо під Makita, макітівські ці всі батарейки сюди з легкістю підходять. Захисний кожух, теж кріплення ось до нього є. Все це гарно тут можна закрутити, відрегулювати кут, як кому там зручно, в залежності від того, які будуть роботи виконуватись. Так, що тут ще кнопочка у нас? Бачимо, і є на кнопці на самій є фіксація, тобто можна просто включити, там деякий час попиляти, і щоб не тримати, можна натиснути вперед і зафіксувати. Все, кнопка ось зафіксована, і болгарка буде працювати без перестану, так скажімо, без зупинки. Є блокування шпинделю, якщо вам треба там відкрутити, закрутити, диск поміняти і так далі. Зажимаємо цей шпиндель, блокується сам редуктор і зараз секундочку, перевірю. Да, є, заблокувався шпиндель, все, він не крутиться. <clears throat> Що на самій болгарці? Тут ми бачимо, можна перевірити сам заряд батарейки. Ось є заряд батарейки, і це кнопка регулювання самої швидкості. Тобто є три, чотири навіть варіанти швидкості на болгарці, там high, low, medium і так далі. Самий швидкий, самий повільний. Що можу сказати? По самому пластику, по... тут якийсь металевий сплав іде. Можна перевірити, ну він, мабуть, такий, ну да, метал. Метал, точно, точно метал, все як має бути. А тут ручка така, можна сказати, прорезинена, або якийсь такий пластик, ну, приємний такий, не можна сказати, що прямо soft-touch, але, ну, досить таки, досить таки приємний і зручний. По хвату, ось я беру її однією рукою, зручно тримати її, зручно. Так можна перехопити, так, тримати теж зручно. По вазі вона досить така неважка, однією рукою буде працювати з нею досить таки добре. Що ще тут можна по ній оцінити? Ну, шпиндель, це все тут, в принципі, нормально крутиться, нормально фіксується, різьба, різьба нормальна, без дефектів, без ніяких, все, в принципі, плюс-мінус ок. По збірці до неї у мене, ну, особливо претензій немає. Якщо подивитися, ну, ось саме де кнопка, є отут, наприклад, невеличкі такі напливи пластику, але це все, в принципі, не критично. Кнопка, такий пластик дубовий, твердий, кнопка працює коректно, включається, виключається, блокується, легко знімається з блокування, якщо також в комплекті у нас до неї Іде звичайна ручка, ось вона. Пластик такий легенький, вона така досить, можна сказати, тоненька. Тут нічого такого, скажімо, пластику типу soft-touch, нічого такого немає. Але, в принципі, в цілому вона свою функцію буде виконувати, якщо там, ну так її сильно взяти, якщо сильно стискати, трошки, ось може буде видно, трошки вона так стискається. Але в цілому, я думаю, свою функцію виконувати буде. Кріпиться легко сюди на боковинку, закручується під праву руку. Будь ласка, беремо, працюємо. І так само можна перекрутити під ліву, якщо щось потрібно там різати. Ось тут так само, в принципі, гарно скручується вона. І можна працювати під ліву руку, під праву, міняти як кому зручно. Ну, або якщо якісь відрізні такі роботи робити, в принципі, шліфувати теж таким чином досить, досить зручно. В комплекті також йде ключ до неї. Ключ звичайний, він в коробці там лежить, вже не буду його показувати. Підходить сюди, все нормально відкручується. Ну, що можу сказати по ціні, по якості я задоволений. Звичайно, це не професійний інструмент. Звичайно, що на кожен день, як кажуть, ним користуватися на якійсь там металобазі, різати метал там або щось шліфувати, можливо, <clears throat> ну неможливо, а скоріш за все, вона для цього не підходить, але для домашніх побутових умов а, машинка, я гадаю, супер. Це перша така розпаковочка. Зараз ми а, подивимося ще її в роботі. Трошки вас заінтригую додатково до цієї машини, оскільки вона йде без акумулятора. Я докупив спеціальний акумулятор під це кріплення до цієї шліфмашини. Він може буде підходити до всіх будь-яких типів, там, скажімо, шуруповерти, якісь там ті ж самі болгарки, кусторізи там і так далі. Вся акумуляторна техніка, яка підтримує макітовські ці роз'єми, буде підходити. Акумулятор дуже прикольний купив. Скажу, що це T P C L фірма, і в неї, у нього є така дуже класна особливість, яка я розкажу у наступному відео. Ну і наступне відео буде про акумулятор і про те, як ця машинка себе проявляє в роботі. Там кілька хвилин запишемо, деякі будемо металеві там вироби різати. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось відео. Будемо раді бачити вас на каналі. Посилання на цю болгарочку я залишу в описі, кому потрібно, продавця рекомендую. Ну, річ досить така і на вигляд дуже приємна, і, в принципі, дуже така непогана по якості на свої гроші зазвичай. Ну, очікування від неї, звичайно, мене не було, що це буде там якась, скажімо, там Makita, там Bosch там, або ще щось. Але, в принципі, в цілому перші враження дуже позитивні у мене. Збірка на рівні, все нормально тримається, ніде нічого не люфтить, не шатається, зазори всі там на болгарочці, все там спаяно, складено, скручено, все досить добре.
І нагадаю, що двигун тут безщітковий, що дає нам певну, як кажуть, гарантію, що він буде працювати довго, якісно, ну і на свої побутові потреби його вистачить надовго. Тож на цьому все. Підписуйтесь, ставте величезну вподобайку, будемо раді зустрічі з вами на нашому каналі. До нових відео. Доповнення до попереднього відео з оглядом болгарки. Дивіться, зараз хочу розібрати редуктор. Не сам редуктор, а зняти захисний кожух, і подивитися, який там рівень змазки, чи змазана взагалі вона, що всередині, які там шестерні стоять, металеві, чи, можливо, пластикові. Ну, щоб більш, як кажуть, якісно оцінити те, що у нас підготували нам китайці. Так, знімаємо захисний кожух. Гаєчка відкручується, знімається. Оп. Знімається ця гаєчка теж. Тут є такі пазики спеціально, щоб не переплутати. Ось сюди вставляється цими пазиками, ну, щоб гарно все трималось і не відвалилось. Так, розкручуємо, дивимось, що ми маємо всередині. Корпус металевий, нагадаю, тут якийсь певний такий сплав. Не алюміній, але якийсь, якийсь сплав присутній. Складно сказати, який він саме, ну, але не пластиковий, це вже добре. Так, гаєчка раз, гаєчка два. Болтик закручено гарно. В принципі, мало все триматись. Чудово. Так, ось. Залишилася ще одна. Так, всі болти відкручені, знімаємо. Хоп, дивимось. Ну, що можу сказати? Шестерня тут металева, досить така гарна, змазка на ній є. Всередині, в самому редукторі, змазочка теж є. Як вам так показати? Зараз, може, ліхтариком ось присвічу. Бачите, так? Змазочка є. Ну, але, в принципі, можна трошки десь додати, мабуть. Там теж шестерня металева. Все, в принципі, виглядає досить непогано. Всередині я, в принципі, задоволений. Тут шестерня теж обертається, все, підшипник гарно крутиться, підшипник теж змазаний. В принципі, така. Трошки я її покрутив, вже сьогодні попрацював, це буде в наступному вже відео, де будемо тестувати її, саме там різати різні метали. Перший запуск, так би мовити. Ну, в принципі, вироботки поки ніякої не видно на ній. Все якби гарно крутиться, легенько, без проблем.
Ну, в принципі, на цьому ось і все. Дякую вам за увагу. Посилання на цю болгарку буде в описі, як завжди. Підписуйтесь, далі буде більше гарних товарів як для чоловіків, як для домашнього господарства, так, можливо, десь більш професійних якихось інструментів. Також будуть якісь побутові різні речі прикольні, які кожному господарю або господині знадобляться, і вони, в принципі, завжди будуть при нагоді. Ми тестуємо, по можливості розбираємо, дивимося, що всередині, і рекомендуємо, файна це покупка чи не файна, потрібна вона вам чи ні. Даємо певну свою рекомендацію. Рішення буде, як завжди, за вами, купувати вам чи ні, потрібна вона вам у вашому господарстві чи не потрібна. Тож підписуйтесь, ставте палець догори, будемо раді бачити вас знову на нашому каналі.